Доброго вечора, дорогенькі пчеловоди. Сьогодні у нас дев'яте січня двадцять п'ятого року, закінчується осінь, починається зима. Ну, я думаю, вона не коротка буде, може, недільку-дві та і все. Тому хочу ку- кое-яку інформацію вам показати. Хто захейтерить, комусь може й понадобиться. Дивіться, зараз у нас мінус шість градусів. О, оце отут сімеєчка в мене, що на одній рамочці зимують, з одної, з другої сторони. Вчора, ну, думаю, сам під одіялом спиш, а вони оце ж вулику. Ну, жалко, як по-батьківськи. Син каже, та занеси їх в сарай. Та думаю, на що ж синтепон єсть. Толя ж під Рязан розказував, царство небесне, а діло його то працює. Взяв, замотав оце синтепон три, три сантиметри і скотчем обмотали і все. Дивіться, зараз мінус п'ять, а тут датчик стоїть зверху, я на кришку положив, ну поняли, отако зверху, ось сюди. Отак от лежить. А, і виходить, тут у вулику ось, о, скільки? Дивимося, дев'ять і один, дев'ять градусів. На дворі мінус шість, а в них під цим мета дев'ять і один. А у сім'ях на сьогоднішній день, я ж говорю, ще розплоду немає, так як вони сіяли до грудня, може й в грудні, то ось, бачите, чотирнадцять із половиною. Цих датчик, ну, стоїть всередині клуба. Так що можна ж не морочить голову з тими, як його, омшанічками. Замотав, замотав, у мене там в дереві, то на медовій все замотуємо. Ну, а це, і це ж можна. Він то розказував, що він завжди розмотує вже як яблунька цвіте, що вже тоді як повен вулик тріщить, підійшов, вулик тріщить, тоді розмотує. Ну, а ми поки так. Так що якось так. Всього доброго.